Якщо погуглити тему когнітивні викривлення, то можете знайти прекрасний сайт одного з одних, ну, прекрасний сайт авторів, які намагаються розбиратися в всіх них, тому що за останні років двадцять їх виявили дуже багато. І тому я рекомендую вам звернутися до них, подивитися їх прекрасну схему, де вони зібрали максимальну кількість цих викривлень в єдиному такому колі і систематизували їх по відношенню до того, чи ми викривлюємо інформацію через нестачу інформації, чи через, навпаки, її величезну кількість, чи це пов'язано з нашими якимись упередженнями. І дійсно це дозволяє трошки системніше побачити на цю проблему. Бо якщо говорити про визначення, то під когнітивним викривленням розуміють систематичну помилку в судженнях, в мисленні, яка трапляється в тих чи інших ситуаціях. І перш ніж говорити про деякі з них, такі самі, напевно, цікаві, на які сьогодні ми звернемо увагу, я би хотів звернути увагу на те, що особливість нашої психіки, нашої свідомості, вона така, що якраз накладає оцей фільтр на сприймання світу. Перша важлива особливість – це обмеженість наших рецепторів. Є багато ідей про те, як поміряти, скільки в долю секунди інформації в бітах ми можемо сприйняти. І є різні цифри, ну але все рівно там часто звучить така цифра, яка мене здивувала. Ми вже зараз орієнтуємося в мегабітах, бітах, да? Приблизно розуміємо, скільки це, да? Там, скільки фільм займає, гігабіт, гігабайт, да? Або скільки пісня займає. Так ось, для того, щоб поміряти наші можливості нашої, наших, там, нашої, нашого зору, нашого слуху, то ввели таку цифру. Тобто уявіть собі, що за цими розрахунками ми можемо обробити в одну секунду сто двадцять біт інформації. Звучить дуже мало, а е, одночасно на нас діють на всі наші рецептори, якби так от була можливість заміряти, тобто на світло, звуки, е, всі інша інформація, яка трапляється навколо нас, вона е, в об'ємі складає одинадцять мегабіт. Тому, якщо співставити цю цифру, виходить, що ми постійно змушені фільтрувати величезний шмат інформації. Тобто, мовно говорячи, я зараз сижу з вами говорю, а, і хтось, можливо, пройде поряд, я не зверну на це увагу, тому що мій фокус уваги якраз там на вас, на спілкуванні з вами. І через це ми постійно вирізаємо реальність. А вона для нас завжди буде сегментована. І це один із величезної кількість таких викривлень, які якраз виникають через те, що ми постійно намагаємося увібрати якусь частину, яку можемо через нашу обмеженість увібрати. Друга важлива особливість, чому нас, чому виникають викривлення, це особливість функціонування самого мозку як органу.
Так само є різні дослідження, які наводять різні цифри, але звучить приблизно така інформація, що наш мозок е, бере приблизно сорок відсотків енергії, яка потрапляє в наше тіло протягом дня. Тобто, якщо ви користуєтесь фітнес-трекерами, ви приблизно знаєте, що там є цифра дві тисячі кілокалорій. Вона йде стандартизованою для того, щоб сказати, що ви потратили в день ці дві тисячі калорій. Тобто вам потрібно пройтися, прогулятися, іначе ви якби не, не, їх не, не використали. Так ось, якщо вірити цій інформації, то із цих двох тисяч калорій сорок відсотків, тобто вісімсот, забирає мозок. І це помітили під час різних інтелектуальних змагань по типу шах або інших інтелектуальних різних конкурсів. Таким чином, наш мозок намагається завжди економити. І часто називають, що мозок – це сама лінива частина нашого тіла. Тому, з одного боку, не все можемо сприйняти, а з іншого боку, ми постійно, наш мозок постійно нас намагається зупинити, щоб ми не витратили більше енергії, ніж потрібно. І це накладає дійсно специфічну особливість на нашу, це накладає відбиток на наше сприймання світу. Я вам рекомендую почитати прекрасну книжку Канемана, він нобелівський лауреат, «Мислення швидке і повільне». Він якраз і намагався пояснити в життєвих прикладах про те, що дійсно в людині при сприйманні інформації діє дві системи. Перша система сприймання, вона так звана швидка, коли ми намагаємося швидко дати відповідь на питання. І, як правило, в, ці, в таких питаннях виникає дуже багато упереджень, дуже багато викривлень, тому що мозок не хоче сильно, зами... сильно тратити багато енергії, ми вже визначили, що він лінивий. Друга система, така логічна, обдуманих відповідей, вона потребує більшої енергії, і тому вона включається рідше. І якраз на фо... за рахунок того, що в нас в основному працює в побутовому житті система один, то ми і робимо багато, багато когнітивних помилок. І якраз е, така от особливість е, дуже, дуже нас, дуже, по-перше, там проілюстрована, по-друге, вона нас дійсно демонструє як тих істот, які схильні до таких викривлень. Тому пройдемося по декількох основних викривленнях, які, мені здається, буде цікаво вам почути. Повторюю, що їх є дуже багато і можна самостійно їх більш детально подивитися, але от декілька акцентів про те, що ми сьогодні розглянемо. По відношенню до того, що коли багато інформації, і ми повинні її якось обмежити, відфільтрувати. Відповідно, є таке цікаве когнітивне викривлення, називається перцептивна сліпота. Воно було описано в дев'яносто другому році Вченим, і навіть відео є прекрасно в інтернеті, де можете подивитися. Приблизно виглядає так, що е, просять студентів е, дивитися, скільки раз м'яч передається з рук в руки. При цьому е, завдання їм говорять, от, будь ласка, там, дивіться одну хвилину і порахуйте, скільки раз м'яч переклали з руки в руки. І е, після того, як вони подивилися, їх питають, скільки м'яз, ну, скільки раз м'яч передали в руки в руки. Ну, і хтось називає там десять, дев'ять, ну не суть. Суть була в іншому, що в цей момент, коли м'яч передавався з рук в руки, ходила горила. Передягнена людина в чорний костюм горили між цих людей. Лише декілька людей під час рахування, скільки раз передавали м'яч, помітили, що там ходила горила. Чому перцептивна сліпота? Люди, коли їм не говорять на це дивитися, вони на цього не бачать, вони фокусуються на тому, на чому їм говорять. Таким чином, наша, е, наш мозок, наша психіка фільтрує зайву інформацію, відкидає, вважаючи, що це неважливо. А, і дійсно цей термін так і війшов – перцептивна сліпота. Ще один цікавий феномен, він має таку специфічну назву – Баадер-Майнхоф. Це прізвище, прізвища реальних людей. І під цим феноменом описують випадок, коли ми, помічаючи щось незвичне на вулиці, починаємо шукати підтвердження тому, що це, виявляється, не тільки ми помітили, а й всі інші. Тобто, наприклад, якийсь новий унікальний колір. Раз, ой, це і тут цей колір, і тут цей колір, і тут цей колір. Або якийсь новий факт. І тут люди говорять про це, і тут люди говорять. Тобто це не означає, що всі про це говорять. Це лише означає, що, можливо, всі говорять, але, скоріш за все, ви фокусуєте увагу на тому, що вам в цей момент цікаво. І ви шукаєте підтвердження, що це дійсно так. Таким чином, цей механізм часто використовують в рекламі. Тобто, чим більше ви дасте реклами про свій бренд, тим більша вірогідність, що люди, помічаючи його один раз, другий, третій, потім будуть шукати підтвердження, що дійсно всюди цей продукт, чи цей бренд, чи цей колір. А, ну, і можна почитати детальніше, як, як він виник, бо дійсно він отак і працює. А, друга особливість наших, другий тип когнітивних викривлень, коли ми а, м, маємо нестачу інформації і починаємо додумувати. Тому що з одного боку ми говорили, да, коли є багато фільтруємо, тут навпаки нестача, і мозок хоче отримати більш повну картинку. Один із самих цікавих таких феноменів, дуже багато, знову ж, я, можливо, зараз підтверджений останньому викривленню, мені здається, що всі про нього говорять, <laughs> це ефект Даннінга-Крюгера. Був цікавий експеримент, в чому він полягав? Студентам Взяли добровольців студентів і сказали: будь ласка, дайте відповідь на питання. І питання стосувалися того, що там були тести на увагу, на пам'ять, на мислення, на якісь судження. І потім їх запитали, як ви думаєте, наскільки ви успішно справилися з цим тестом? Ну і хтось сказав, супер справилась чи справився, а інші говорили, не справилась. І виявилася цікава закономірність. Серед тих, хто не справився, тобто вони менш були обізнані з цими темами, дві третіх вважали, що вони справилися на сто відсотків. І навпаки, ті, хто справилися класно, вирішили, навпаки, лише одна третя сказала, що вони справилися. Тобто, якщо погуглити е, цей феномен, то ви бачите таку цікаву криву, яка якраз описує, що чим менше людина знає про якусь, е, про якийсь феномен, е, при цьому вона відчуває внутрішнє натхнення, що вона знає вже все. І починає вести себе дуже впевнено, розказувати, думаючи, що вона все зрозуміла, інші всі вже нижчого її рівня, і таким чином росте внутрішнє відчуття експертності. І, відповідно, коли людина раптом зустрічається з фактами, які протирічать цим знанням, тобто вона зустрічається з справжнім експертом, то вона через якийсь час потрапляє в величезну пастку некваліфікованості або незнання, і, відповідно, цей графік як виглядає. Спочатку пік вважається такою глупоти, так його назвали автори. Я все знаю, я все вмію, я суперпрофесіонал. Тут зустрічається з справжнім експертом, розуміє, що я нічого не знаю, і потім з часом починає рости, рости експертність, і через якийсь час дійсно з'являється справжня експертність. І тому цей ефект Крюгера-Даннінга, він часто описує дійсно ситуацію, коли на телебаченні, в рекламі трапляються люди, які нічого не розуміють, ну як нічого, грубо говорячи, щось розуміють, але не, не, цей рівень знань і розуміння дуже низький, але вони настільки впевнено себе ведуть, що глядачам здається, що це суперексперт. А, таким чином, дійсно, така от в силу сучасних соцмедіа, це дуже важлива категорія, це розуміння того, що так буває, що не кожен експерт, який називає експертом, є, є дійсно справжнім експертом. Е, ще один цікавий феномен, який дуже зараз, скажімо, проявляється, це коли випускає якась людина книжку «Історія мого успіху». Я думаю, ви це часто чули. При цьому в книжці подається випадок так, що я тільки завдяки своїм зусиллям досягнула цього суперуспіху. А, і, а, як виявляється, в історичному розрізі а, Є багато людей, які те саме робили, але успіху вони не досягнули. І виходить так, що в вираженості одна людина, умовно говорячи, на сто тисяч, роблячи це, досягла успіху, а інші дев'яносто дев'ять тисяч не зробили, не, не досягнули цього. А, і вона, напишучи, пишучи книжку про свій унікальний успіх, для інших здається, що всі мають так робити. А, називається це викривлення упередження виживання, і воно стосувалося в свій час ну, такої ситуації, пов'язаної з реальними обставинами Другої світової війни, коли прилітали літаки на базу, і в них були підбиті крила, але при цьому літаки долітали. І виникала ідея у інженерів, що давайте ми крила літака укріпимо, тому що нібито стріляють по них, і крила прострілені, відповідно, значить, літак потребує такого ремонту. Але один із інженерів догадався, говорить, стоп, говорить, цей ж літак прилетів. Ми не знаємо, що пробито в тих літаків, які впали. Відповідно, нам треба робити там укріплення, де якраз ми не бачимо цих прострілів. Відповідно, почали укріпляти місце, де сидить сам, сам льотчик. Таким чином, виявилось дійсно, коли закінчилась війна, коли почали знаходити літаки, що коли ми не беремо до уваги значну частину інформації, про яку ми не здогадуємось, чому і називається упередження, проблема, ну, скажімо, упередження виживання. Тобто ми не знаємо дані про тих людей, які не проявилися, в тій ситуації не вижили. Ми таким чином, не маючи повної картинки, ми маємо викривлену реальність. І тому, коли черговий раз, слухаючи історію, що треба робити тільки так, і при цьому не показуючи, що було зроблено іншими, і як це відбувається, ми дійсно можемо бути схильними до викривлення такого. Ще одне викривлення, група викривлень, я її назвав, це викривлення, пов'язані з власними, власними переконаннями, з власною вірою в щось. А, і якраз це, напевно, одна з самих складних викривлень, тому що для того, щоб зрозуміти, що це викривлення, потрібна експертна думка. І як показують деякі сучасні дослідження, зокрема, ось буквально сьогодні почув цікавий, цікавий пост про те, що на початку епідемії коронавірусу один видатний вчений провів дослідження, намагаючись довести, що він винайшов ліки від коронавірусу. Але при цьому він, так сталося, що він неуважно поставився до своїх даних математичних, і експерти, які, як правило, перевіряють такі статті, звертаючи увагу, що він відомий світило в світі, не перевірили те, що він опублікував. І підхопивши цю ідею, Багато вчених сказали, все, ми знайшли суперліки, ми зсилаємося на цього вченого. І лише через декілька місяців, пробувавши перепровірити дані, зрозуміли, що це викривлені дані, і що вони довірилися джерелу такого великого вченого, і лише потім з різних країн пішло спростування, що, виявляється, ми піддалися упередженості цього великого вченого. Тому викривлення, які стосуються упереджень, вони, ну, їм найважче опиратися, тому що це упередження пов'язані з авторитетами або з власною системою цінностей. І, наприклад, до таких упереджень відноситься ілюзорна кореляція, так її називають. Що мається на увазі? Коли людина має якусь гіпотезу, тобто вона вже підходить до ситуації з власним відчуттям, що тільки так. І коли вона бачить щось таке, що не відповідає її фактам, вона просто на них не звертає увагу. Ну і мозку хорошо ми знаємо, да? Мозок любить відфільтрувати зайве. Коли вона бачить, о, а це підтверджує мою гіпотезу, тобто це зв'язок є, чому ілюзорна кореляція? Це зв'язано з моїми упередженнями, з моїми думками. Таким чином, такі люди дійсно вважають, що вони абсолютно праві, що все підтверджує їхню точку зору, і ніби все класно. А те, що вони уникають незручних фактів, вони не звертають уваги. Ця сама, ну, це саме викривлення в літературі зустрічається під іншим назвою, як помилка влучного стрільця з Техасу. І тут була реальна історія, так описана феноменологічно, що такий стрілець в далекому, на далекому ковбойському періоді брав, стріляв в амбар, і потім брав мішень і підносив до того місця, де було найбільше пострілів. Тобто він сам носив мішень, куди він хотів. Таким чином, показуючи, що ми, намагаючись підтвердити свою точку зору, зміщуємо фокус уваги на те місце, де нам це зручно. І якщо знову ж взяти, подиви, подивіться, будь ласка, відео проекту «Образ ІО», вони якраз про підтверджувальну, підтверджене упередження зняли величезне відео, де пояснили, чому це виникає. Тобто це дійсно складна система і внутрішніх мотивів, і цінностей, і тих думок, які виникають, там, спілку... пов'язані з тим, з ким ми спілкуємося. Таким чином, люди, які м, намагаються вірити в щось своє, вони е, не слухають альтернативну точку зору, точніше, не прислухаються, вони навпаки намагаються віднайти е, якусь точку зору, яка їм імпонує. Є цікаве дослідження про те, що е, чим вищий рівень інтелекту людини, тим більше вона схильна шукати підтвердження своєї точки зору, а не шукати альтернативні точки зору. Тобто розмова не про те, як інтелект впливає на вміння перевіряти факти, а про те, що впливає більше система переконань, а інтелект супроводжує цю модель. Тобто, якщо є якісь переконання і воно дуже вже склалося тривалим часом, то переконати таку людину дуже важко, тим більше, якщо в неї дуже високий рівень інтелекту. По суті, ми зараз і бачимо поляризацію, наприклад, по нашому, по нашому віруванню стосовно вакцинації, не вакцинації, вірусу, не вірусу. І, по суті, це дійсно от те, що відбувається в різних країнах як прихильників або противників цього явища, воно якраз показує, що поляризація пов'язана з тим, що ми упереджено до чогось притримуємося, не слухаючи, можливо, точки зору інших, інших учасників цього процесу. Як з цим боротися? Є класична тема – це розвивати своє критичне мислення. І тут важливо бути до кінця відданий цьому підходу, тому що люди, які чули критичне мислення, одна з думок треба перевіряти в двох-трьох джерелах. І виявляється, навіть на цьому етапі деякі люди хиблять. Тобто вони, прочитаючи назву якоїсь статті, шукають її в іншому місці, о, така сама назва є, а саму статтю можуть не читати. Тобто, намагаючись читати заголовки, ага, багато заголовків, значить це правда. Тобто не до кінця користуються самою ідеєю критичного мислення, тобто пошук джерел, пошук фінансування цієї інформації, що стоїть за цією інформацією, намагання їх співставити. Таким чином, сучасна модель факт-чекінгу, так ще називається, новий підхід, який намагається навчити людей більш глибше аналізувати, вона хоч трошки дозволяє нам бути більш успішними в, в розрізі опиратися когнітивним викривленням.